Протягом дня сьогодні з нуля годин в самій Авдіївці обстрілу з великокаліберного озброєння, з великокаліберної артилерії на п'ятнадцяту годину не було зафіксовано, проте постійно триває обстріл із гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Ще вчора по позиціям захисників Авдіївки вели вогонь саме танки. От, проте сьогодні більш-менш з початку доби більш-менш спокійно щодо важкого озброєння. Проте обстріл з інших видів озброєння не перестає. Ну, щодо електропостачання та води, ремонтні бригади майже закінчили майже всіх, скажімо, на всій території міста вже водопостачання і водопостачання, електропостачання і водопостачання вже майже відновлене. От, щодо мешканців, котрі, котрі були евакуйовані протягом обстрілів, то поки що якби вони ще не повертаються, тому що ситуація залишається досить неспокійною.